Так, на комісії розглядаємо перелік. Комісія комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту для винесення їх на засідання 54-ї сесії Ради. Дивіться, у нас в переліку йде 5 питань. Зачитувати кожного є вони все?
Ні, та є.
Давайте за основу, хто за. І ще буде, у нас тут є доповнення в зв'язку з виробничою необхідністю. Ще додати питання про надання дозволу на передачу майна комунальної власності Кам'янецької селищної територіальної громади. Це дозвіл КП «Комунальник», ГП «Комунальник» для передачі обслуговуючим кооперативам. Хто за, щоб внести водопроводні мережі? Хто за, щоб внести його в перелік? Все, тепер йдемо далі. Так, перше питання про виконання програми економічного і соціального розвитку Кам'янецької селищної територіальної громади на 24 рік. Доповідає Орлова Валентина Миколаївна. Будь ласка.
Шановні депутати, метою програми є захист і безпека жителів, стабільна робота галузі економіки, активізація інвестиційної діяльності, ділової активності бізнесу, покращення якості життя та добробуту населення. На минулій сесії керівники комунальних закладів прозвітували вам про свою роботу. Також був наданий фінансовий звіт за бюджету за минулий рік, який ви затвердили. В моєму звіті, який я приготувала на 26 аркушах, описана кожна наша галузь з сумами, з цифрами, тому я не буду широко вам доповідати. Хочу сказати, що якщо в бюджетній сфері ситуація була більш-менш прогнозована в минулому році, забезпечено роботу і освіти, і культури, охорони здоров'я, надання базових послуг, виплата заробітної плати, то в АПК склалася складна ситуація, це починаючи з погодних умов, податків, відтік робочої сили, кваліфікованих кадрів і так далі. Так само складним рік видався і для бізнесу. Одне я хочу ще сказати, що і на цей рік ситуація може бути непередбачувана в АПК з урахуванням бронювання. Зараз, ви знаєте, законодавство по критично важливих підприємствах і так далі. Це знову ж сприятиме відтоку робочих кадрів. І також в освіті доведеться приймати, ну, так сказати, популярні рішення. Це 4 школи в нас, де менше 40 учнів треба буде припиняти роботу, чи призупиняти, чи ліквідувати. Ця робота має бути зроблена в цьому році до початку навчального року. Але на минулий рік ми вийшли з хорошими показниками, бюджет виконано і все у нас забезпечено, всі основні завдання, які ми планували і по інвестиційних проектах. Певні ми не виконували проекти, бо вони втратили свою актуальність в зв'язку з війною, але звернули особливу увагу на енергозбереження, це і в школах опалення, і В лікарні опалення і безпека учнів — це укриття в садочку. На такі об'єкти звернута особлива увага. Коротко, в мене все, можу доповідати далі.
А які школи підлягають? Це Митрофанівка, да?
Да, чотири школи у нас: Митрофанівка, Новоандріївка, Новокам'янка, Петропавлівка, де менше 40 учнів, там відповідно до законодавства має бути, ну там вже субвенція припиняється або на місцевий бюджет, або
Їх будуть десь об'єднувати.
возять до
З-під возом.
А з автобусами достатньо автобусів?
Ми в програму включили в нашу соцеконом придбання автобусів із урахуванням, що можливо вдасться, як і раніше було, що співфінансування обласне було чи державне, там 70% державних коштів, 30% наших. Ну, це так ще так, тільки плани, але я просто звертаю вашу увагу, це не моя, так можна сказати, компетенція, бо це більш освітянська, але це ті проблеми, які треба буде вирішувати у цьому році.
Ну, то може вже якось планувати, бо автобуси це чи дождуться, чи ні, може якось
Ні.
У нас вже поламаний стоїть.
машини, куплять машини та машинами, якщо там не.
Програму включали.
Включали в програму. Ну, я думаю, буде субвенція теж державна.
А школа зараз працює? Не закрита ні?
Я думаю, освіта зараз займеться цим питанням.
Ліцей закритий на карантині.
Да.
А, закритий, так? Да?
На карантині.
Але минулий рік, слава Богу, все в нас школи працювали, дітки підвозилися, харчувалися. Ну, так само і в інших галузях, слава Богу, зарплату заплачено, за безпеку дбали, будували укриття і так далі. Сподіваємося на мир в цьому році, що нам все вдасться.
Все, нема питань. Хто за? Чотири за.
Немає все.
Дякую, Анатолій. Так, слідуюче питання про продовження трудових відносин з начальником господарського комунального підприємства «Комунальне» Кам'янецької селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області.
Все.
Доповідаю я. В зв'язку з закінченням терміну продовжити трудові відносини Шайноги Володимир Анатолійович на посаду начальника господарсько-рахункового комунального підприємства «Комунальне» Кам'янецької селищної ради на 5 років з 19 лютого 2025 року. У кого є якісь зауваження, пропозиції?
Опять на нас це склали.
Ні, регламентна комісія розглядала і ваша комісія.
Ні, воно не тільки регламентна теж розглядала.
Що це дві такі комісії, від якої все залежить.
Вона, звісно.
Судьба людей.
Є питання по цьому?
Немає.
Нема? Хто за? Да, рішення прийнято. Є. Чотири за.
Ми навіть не втручаємося, розглядаємо.
Да. Так, слідуюче питання про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Кам'янецької селищної територіальної громади, що підлягають приватизації. Ольга Анатоліївна, будь ласка.
Даним проектом передбачається внести зміни до переліку об'єктів комунальної власності Кам'янецької селищної територіальної громади, що підлягають приватизації. А саме, Виключити 7 об'єктів, які вже продані, та включити, додати 4 гаража у селищі Кам'янець та громадський будинок у селі Новомиколаївка по вулиці Шевченка, 60Б і виробничий будинок в селі Верблюжка по вулиці Центральній, 95А. Це два об'єкти, які я останні назвала, пройшли процедуру безхазяйного майна. І залишити в переліку 13 об'єктів. Якщо вас цікавить, які об'єкти продані за цей період, я вам можу проінформувати.
Не знаю.
Не знаю.
Комісія проводить.
Дякую.
Все, нема питань.
Прошу підтримати.
Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Так, слідуще питання про надання згоди на передачу в оренду майна комунальної власності та включення цих об'єктів до переліку першого типу, що підлягають передачі в оренду на аукціоні.
Можна прочитати.
Проектом передбачається надати згоду госпрозрахунковому комунальному підприємству «Комунальник» на передачу в оренду об'єкта, а саме частини нежитлового приміщення площею 10 метрів квадратних, розташовано на другому поверсі в будівлі за адресою селища Кам'янець, вулиця Криворізька, 12, для розміщення офісного приміщення терміном на 5 років. Дана процедура буде проходити через аукціон. Там звільнилася кімнатка і тому її треба оновити для оренди.
Нема питань? За? Чотири за, рішення прийнято. Так. Слідуще питання про надання дозволу госпрозрахунковому комунальному підприємству «Комунальник» Кам'янецької селищної ради на списання з балансу двоквартирного житлового будинку. Будь ласка.
До госпрозрахункового комунального підприємства «Комунальник» звернулися жителі з житлового будинку номер 4 по вулиці Кринична, селища Кам'янець Кропивницького району Кіровоградської області, про те, щоб зняли із балансу даний житловий будинок, з балансу комунального підприємства. Тому з відповідним листом звернулося комунальне госпрозрахункове підприємство «Комунальник» до селищної ради про надання дозволу на списання з балансу двоквартирного житлового будинку. Начальнику госпрозрахункового комунального підприємства «Комунальник» Володимиру Шайнозі утворити комісію для списання двоквартирного житлового будинку і здійснити списання вказаного житлового будинку згідно чинного законодавства.
В цілому, давайте.
Нема питань. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. І слідуще питання про надання дозволу на передачу майна комунальної власності Кам'янецької селищної територіальної громади. Так, надати дозвіл госпрозрахунковому комунальному підприємству «Комунальник» Кам'янецької селищної ради на передачу безоплатне користування майна, основні засоби, інші необоротні матеріали, активи комунальної власності Кам'янецької селищної територіальної громади терміном на 5 років згідно з додатком. В додатку у нас іде обслуговуючі кооперативи «Джерело» 2021, обслуговуючий кооператив «Вершину» 2021, обслуговуючий кооператив «Струмок» 2016, обслуговуючий кооператив «Білопіль Водоканал».
Начальнику господарського комунального підприємства «Комунальник» Кам'янецької селищної ради укласти договори на безоплатне користування майном комунальної власності Кам'янецької селищної територіальної громади.
Вони всі належать же ж.
Це, ви зрозумієте, це всі, що комунальні, ну, що створили люди кооперативи і щоб люди могли.
Леонід Петрович, а нічого не буде, що їх оце зараз перевіряють?
Ні, це ж ми в зв'язку з перейменуванням, що
Да?
перейменування комунальників треба заключити нові договори.
Ні, я поняла, нічого воно не вплине, що їх зараз, ну, перевірка в їх іде, нічого.
Ні.
Ну, в кооперативі цих же ж.
Ні, ні, ні. Це за собою. Це просто
Це просто, що була
Нічого?
да, міняємо на
Новгородківська, а тепер Кам'янецька.
Да?
Кам'янецький, вони перезаключають договор. Ну, приводимо відповідність до.
Ні, я поняла, ну що,
Відповідність, да, до договора. Добре.
щоб ми нічого не було.
Це буде на безоплатній основі. Ви ж розумієте, що кооперативи, які люди обслуговують самі.
А?
Для належного
Я поняла, просто.
Да, водопостачання.
забезпечення водою мешканців даних сіл, в яких створені дані кооперативи.
Ясно.
Хто за?
Да.
Рішення прийнято. Все, дякую. Всі питання розглянуті.
Ми так швидко.